На Прикарпатті платники внесли до бюджету понад 8 мільярдів гривень. Це платіжні показники за підсумками 5 місяців нинішнього господарського року. Загалом перераховані до бюджету податки та інші обов'язкові нарахування вищі на 4 мільярди гривень порівняно із відповідним періодом минулого року.
Сплата платежів до бюджету зростає. Зокрема, цього року вже забезпечено 18,2 мільярда гривень поступлень до загального фонду державного бюджету, що на 4 мільярди більше, ніж за аналогічний період минулого року. Це йде як в розрізі платежів до державного бюджету, так само і до місцевого. Зокрема, до державного бюджету забезпечено 7,5 мільярдів, з яких традиційно найбільшу частку це становить податок на доходи фізичних осіб 2 мільярди, податок на додану вартість 1,5 мільярда та рентні платежі за користування надрами також практично майже 1,5 мільярда. Щодо місцевих бюджетів, місцеві бюджети отримали за 5 місяців 5 мільярдів, що на 800 мільйонів більше також за аналогічний період минулого року.
Обласна ДПС зацікавлена в активізації доходів місцевих бюджетів, оскільки місцеві фінанси – це конкретні можливості соціально-економічного розвитку територіальних громад. Відтак для них команди фахівців ДПС нині стали партнерами в ефективному управлінні наявними ресурсами, розширенні бази оподаткування та адмініструванні місцевих податків і зборів.
Ми запровадили таку ініціативу спільно з представниками територіальних громад. У нас була зустріч, де були представники 58 територіальних громад і звучали різного роду як зауваження, пропозиції від територіальних громад. За наслідком цього ми створили робочу групу, де увійшли фахівці наші дійсно на рівні там керівників управлінь, відділів. І ми виїхали, створили такий графік, розробили спільно з територіальними громадами і виїжджаємо у регіони.
Наразі соціально-економічну стабільність регіональних тергромад забезпечують бюджетоформуючі платежі ПДФО, єдиний, земельний та майновий податки. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.